Євангеліє на щодень, восьме січня, Матея два, тринадцять, двадцять три. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився ві сні Йосифу і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебував до смерті Ірода, що збулося сказане Господом через пророка. З Єгипту я покликав мого сина, тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялися, розлютився вельми і послав побивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки. Згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців, тоді справдилося те, що сказав був пророк Єремія. В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче над дітьми своїми і не хоче, щоб їх, її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився ві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо мерла ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю, але, почувши юдеї царює Архелей замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди. Попереджений же ві сні він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, що збулося сказане пророками, що Назарей назветься. Якщо Бог велить, треба негайно тікати від зла. Але якщо Він каже залишитися, ви не повинні рухатися, а повинні чекати зі страхом, поки прийде зло і ви опинитеся з ним віч-навіч. Не можна забувати, що тільки Бог вирішує ставлення християнина до зла в конкретному часі, місці і ситуації. Втеча від зла за велінням Божим – це не боягузтво, а розважливість. Вступати самовільно в боротьбу зі злом проти волі Всевишнього – це гординя за маскою бравади. Добрий Боже, вибав мене від зла, яке наступає.